Існує, а де-факто її немає.
Так ось прийому.
Вона ніколи, її ніколи фактично.
А скільки у вас земель запасу?
А прошлу сесію ми
Скільки земель запасу?
Я представляю, я голова Всеукраїнського
розглядали, так.
Ні, не надо.
е, голова Київської обласної організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів.
Не... Для чого? Я поясню. Головне, щоб е, все було добре.
Це афганців, ветеранів праці, ветеранів війни, ну і так, і
Сім'ї була допомога.
То не запит, то звернення.
так далі. От. Тому для нас життєво необхідна саме територіальна громада в селі, а не з кимось об'єднуватися з Глевахою.
Просто що, розумієте, краще було б по процедурі звернення депутатське оголошує депутат.
Ми вже там були. І в Глевасі ми були, так?
І за чого я вас і просила.
Правильно.
І це нам, ми,
Ні, ну до прошлий раз же ж я ж внесла,
Конституційно.
це нам, ми
я ж внесла
Ви знаєте,
Ну
предложення.
вимирали по цій
скільки
тоді що вроді
причині.
земель е, запасу у вас в селі?
відмова, що Оля відмовляється.
Ну, я не можу сказати,
Ну так, ні,
Да, і ми тоді.
А чого?
довідку вам можуть дадуть за землі запасу, розбазарені минулим
Тому що потребували заяву якусь із неї. Да, Оля?
Ну так правильно, по-любому на основі
ну на підставі заяви треба
головою, там продані
заяви.
давати.
На підставі депу- депутат звертається і
були, починаючи від Львова і до, Ки... до
Ні,
все.
Так а який
Києва
вона.
депутат звернувся? Ви письмово
Ми на сесії
земельні
Ну, будь
ж
звернулися?
ділянки.
рішали.
ласка, можете підійти, бо це
При, при
Ми
Тетяна
питання ж
тоді.
тому С Б,
Федорівна, ми,
важливе.
Ми
по-моєму, тоді
щоб їх ніхто не
вже в кінці
прийняли інше
займав, до і Службі безпеки України наділяли гектарами, ну і інші,
сесії говорили, і так як Оля відмовилася, рішили звернутися до мами.
Ні, ну слава Богу, щоб сім'я отримала.
інші.
Я за це.
Тому ми створили, щоб не було оцієї, значить,
Ми за це.
Тож проти.
оці бячини, от бачите, питання вже
Хай Оля е, цього, я не знаю.
Все, що від нас
Кажу, якщо
підготовлені і тільки
залежить, але ж
можна, хай Оля
проголосуємо.
ми, ми ж
напише. Що ви проти
А
не...
чи що?
конкретно у нас дуже багато питань, наприклад, по річці.
А, ш- а, що, а що проголосували? Проголосували за об'єднання, да?
Ні, ну не проголосували ще за об'єднання, ще ж тільки групу створили, робочу групу створили.
Ні, групу. Робоча група. Так. Угу, угу.
Але в нас є ініціативна група, яка створила, значить, і створює територіальну громаду.
Василь Володимирович, давайте ви поспілкуєтесь, можливо, на коридорі.
От, і...
Ми такого
Ага, да, будь ласка.
Дівчатка, ну не
дикунства, вибачте, ми.
Ні, я вас прошу.
командуйте нами, нами командує закон. Ми можемо говорити, де ми хочемо.
Дивіться, ви ж могли це, цю процедуру провести не на сесії.
Ні, я, якщо це
Ну,
А може би вам ваших, е, ваш, на вашу користь би пішло ті знання, які
перерив, якщо я думав, що ви вже почали цей.
ну ви знаєте, я
е, є в основі
Юріївна,
деякі, деякі
своїй.
ви б не
знання я з
А по-друге,
перебивали, у вас достатньо, у вас
вашого сайту.
а по-друге, ми знаходимося на, в приміщенні.
достатньо аудиторії, щоб ви могли, як кажуть, весь час говорити. Але в цьому плані ви, будь ласка, або послухайте, або ми ж не
Василь Володимирович.
Чуєте, що ну не
скриваємо.
Аудиторію, аудиторію
командуйте нами, будь ласка.
Дівчата, ви прийшли сюди з якою
шукаєте ви. І.
Та чуєте що?
метою?
Та ми такі ж громадяни, як і ви, ми нічим не
Ну, так будь ласка,
Правильно.
відрізняємося.
будь
Да ми ж не говоримо, що ви
Ну
Ваші,
ласка.
поводьте себе
доприки
Я ж
чемно.
ваші статті в інтернеті я читав, до речі.
чемно поводжу, я просто запитую, з якою метою.
Багато читав ваших статей в інтернеті.
Ну, добре, що?
І що тепер?
Ну, ні, нічого.
<laughs> Читайте. Дуже приємно, що ви читаєте.
Ви просто
Читав багато
Але,
якось, знаєте, закони ж можна по-різному трактувати.
і, чесно кажучи, теж розговори вокруг да около.
Вокруг да около чого?
Далеко.
Скільки у вас земель запасу?
Ну, знаєте, ми вам зараз так усно і не скажемо, скільки в нас
Скільки земель запасу?
А
запасу.
ну да, вони самі не знають, поки не заглянуть же ж в бумагу.
депутатам би оце б треба було знати.
А скільки всього земель?
Яке ви взагалі відношення маєте до наших земель?
Та я власниця цих земель. Я власниця України, да.
Ви власниця наших земель? А.
І ви власник України. Ви просто про це не знаєте.
Да, звісно. Я все
Так, звісно, ми
Ну так,
прекрасно знаю.
нічого
а тоді скажіть
Одні,
не знаємо.
скільки.
одні ви грамотні, всі остальні дурачки.
Та і при чому тут
Ось о,
Так, ми час за...
це?
ось о, ось о дядь Вася теж власник ділянки, яку він яким-то чином переофо... було рішення для громадського центру, чи як там кафе відпочинок для громади, а він різко його під забудову переоформив. От теж власник.
Ну так сільська ж рада, мабуть, надала. Хто ж надав?
Ні, не було відмінене рішення.
Микола, е, ти,
Слухаю вас.
От якраз інвентаризація пройде і все, все вскриє.
дуже неграмотна людина, якщо так заявляєш.
І ми будемо люди не, не з Африки, а з
Елементарно безграмотна.
Конечно,
Тому що є
Києва, з
зато ви сильно
таке, є
Луганська. І отакі ж
грамотний.
рішення, ні, ну ти хоча б не видавав
права будемо
Василь Володимирович, давайте ми потім
своєї безграмотності.
Ви на следующую...
до вас, до вашого рішення
Ти хоча б не видавав своєї
Ви на следующую.
повернемося.
безграмотності.
Зато ви видали вже свою давно.
Розумієш? Так що ти щось питаєшся, щось доказати абсолютно е, на, на суху, як кажуть, без...
Будьте здоровы. Все, все, все. Все, конечно.
Да ні, не на суд.
ти не знаєш елементарних речей.
Ми нічим один
Да ні, не на суд.
Не ознайомився з справами.
від одного не відрізняємося, не
Нічим.
Ознайомився я з
поділяйте нас, будь
Нічим. А ми
усім, що
Ну,
ласка, на
нікого не
ознайомився,
тих чи не на
Ви
поділяємо.
то чого ти
тих.
знаєте, я б на вашому місці ну інакше
е, ляпаєш язиком те, що
Я
ставилась до
не...
ознайомився з
людей, які
Бо,
тим, чим мені
прийшли.
бо це не
надо.
От розумієте, не, не витворять за двері, а поспілкуватись.
розмова, це ляпання. Понімаєш? Це не дивлячись на те, що ти голова сільської ради,
Може, ми, ми щось можемо вам допомогти,
Так чого
ти е,
може, ви нам.
ви не прийшли до
даже
Що ви мені тичете?
мене в дванадцять годин перед сесією?
головою,
Я б з вами
Ні, ну ви розумієте, що ми,
так сказати,
залюбки
ми теж
більшості невеликої.
поговорила.
працюємо, ну ми теж по своїй програмі.
Ну і ми працюємо.
І в таких селах відбуваються засідання і роблять невідомо що. Тому і війна, тому і революції, тому черговий майдан май, май, майданять.
Ви знаєте, мені здається, що через оце таке збурення теж
А нам,
Так
Так збурення у
ви, ви,
збурення ви робите, збурення, ми
вас, у нас нема
ні, ми, ми
собі без...
збурення по закону.
збурень не робимо.
Ми собі тихенько балакаємо.
Ми працюємо
замість того, щоб
У вас перерив, ми не, мі...
потихеньку відповідно до законів.
не мішаємо нікому.
уладнати всі питання, як жінка вже, якщо, так ви ще починаєте провокувати.
Кого я провокую? Шановна, я нікого не провокую.
Та ми вас не чіпаємо, ну залиште нам
Юріївна,
Просто ви не,
спокій, будь ласка.
ну, ви, ви б помовчали.
не могли б прийти раніше, нас поважати.
Ну хто це?
Все-таки для вас це авторитет.
Василь Володимирович,
Що ви нами керуєте?
Все-таки
Що ви
подождіть, подождіть.
для вас авторитет. Тому що ви
закриваєте рот?
Я спілкуюсь з жінками.
абсолютно, ну, це треба, щоб
Чуєте що?
Ви нам перебили.
досягти їхнього рівня, то це треба вам далеко вчитися.
Ну це не вам судить, Василь Володимирович.
Чуєте що? Ну я вас дуже прошу, ну не командуйте
Та чого це не, на, не мені судить? Я ж бачу, ви, ти
Я ж не
нами.
росла на
командую, я
Ну що ви
моєму,
з вами.
раніше? Ну от коли прийшли, тоді, тоді прийшли.
на, на
Ну так хорошо,
Ну
моєму
поважайте нас,
закон про це.
Це публічна
поважайте, будь ласка.
вулиці.
власність, це публічна власність, і ми прийшли на якусь частину часу,
Чим вас не поважаємо?
Будь ласка,
Спасибо, гарного дня.
будь
будь
Яка власність
ласка,
ласка.
ще раз?
публічна.
Публічна власність — це добре, але воно касується, касається більш, мабуть, жителів громади, правильно?
Публічна власність.
Ну яка різниця?
Яка, а вам яке
Якщо беззаконня коїться на вашій
Яке
беззаконня? Де ви
території,
беззаконня?
бачили, якщо
Яке
ви
беззаконня, то зверніться в
беззаконня?
об'єднуєте, не облікувавши національне багатство, ви
правоохоронні органи.
Кого ми об'єднуємо,
щось об'єднуєте.
Яке, при що, що ви таке
шановна?
Ой.
несете?
А от, от іменно.
Кого ми
Ну
Ви кажете, ви,
об'єднуємо?
так ви ж уже
ви, ви кажете, ви з
Про
проголосували за
Луганська приїхали, да?
що ми про
Про робочу групу.
Да.
Про
Про що ми?
Ви вже там облікували
робочу групу, але
Якщо у вас є якісь
Ой, а то
громади і все.
Оце така
Шановна, ви уважно
краще все все.
культура.
слухайте.
Угу.
Оце культура, це секретар, це голова, це культура ведення і все, що
Якщо є якісь докази, що вона тут щось неправомірне, будь ласка, але справа в тому, що ви не мешканка села, ви не
значить,
все чітко.
Яка різниця?
втручаєтесь.
Я
перемога, якщо і ваша, і
Коли?
українка.
все тільки прийде на, на фоні конституційного.
Я українка. Така
Хорошо, що
Ну, все правильно.
Тобто, реалізувавши правильно, що ви взяли за це.
Але в Конституції там добровільне об'єднання громад, добровільне.
А,
Шановні
А там наче
в
депутати,
Значить,
Конституції не, нема такого
давайте продовжуємо.
Є добровільне,
об'єднання.
є таке.
але в сільську громаду.
А, да, да, все, сільську
Шановні
Вийдіть, будь ласка, і
громаду.
Є таке
не заважайте
гості,
добровільне об'єднання громад, але.
працювати.
шановні гості, присядьте, будь
Ми після
Так.
ласка, і не заважайте
цього
Та ми,
проводити сесію.
продовжимо.
ми вже почули. Що ви вирішили?
Далі.
Нервують.
Та нічого мене не нервує.
Нерви.
Нервують.
Просто ніхто законів нервує.
Що ви нервуєтесь? Заспокойтесь.